Знаходити мудрість прийняти долю у варіанті, що відбулась, і зрозуміти, що бути звичайним не соромно, ти постарайся. По-справжньому круто уникнути гри, не бути вже ідеальним, людей берегти, прокинутись вранці, не залишити в біді, запалити цигарку після великої втоми, стояти в обіймах біля ріки. Хто ми? Хто ми? Хто ми? Круто зустрітися після розлуки і зрозуміти, а нічого не скінчилося. Танцювати босоніж на кухні вночі і не повірити. Знову зустрілися. Круто підвестися після поразки і крокувати без помсти у світ, згадати смак того поцілунку, яким пригощав мене на обід, сказати тобі ні, не говорити, встигнути, просто побути людьми, відмовитись від зайвого, щоб просто жити. Круто. А як думаєш ти?